Казка про ведмедика Бієна і силу доброти. У лісі жив ведмедик Бієн, великий, пухнастий і трохи незграбний. Він був добряк від носа до хвоста. Якщо хтось загубив шишку, Бієн знайде. Якщо хтось упав у калюжу, Бієн витягне, витре, ще й пиріжком пригостить. Але через це іноді його дражнили. «О, дивіться, наш пан Добряк», – сміялась лисиця. «У тебе, мабуть, лапи з меду. Ха-ха, він навіть комарів шкодує бити», – гиготів єнот. Бієн лише посміхався. Йому не хотілося доводити, що доброта – це не слабкість. Та одного разу настала ніч, коли ліс зрозумів усе сам. Почалася негода. Гриміло, блискало, дерева гнулись, як травинки. Лисиця застрягла в норі під поваленим корінням, єнот не міг знайти дорогу, а пташенята з гнізда летіли просто у темряву. І тоді з'явився Бієн, мокрий, у болоті, але з відважними очима. Він підняв гілку, звільнив лисичу, знайшов єнота, посадив пташенят у безпечне місце під своїм животиком і накрив їх лапами, щоб не змерзли. Коли вранці зійшло сонце, ліс був тихий і вдячний. Лисиця підійшла до Бієна й опустила голову. «Пробач, що сміялася. Твоя доброта сильніша за будь-які ікла». Єнот теж знітився. «Ми думали, доброта – це м'якість, а виявилося, це сила, яка рятує». Бієн відповів: «Коли ділишся добром, воно не зменшується, воно росте, як ліс після дощу». І відтоді, коли хтось у лісі комусь допомагав, усі казали: «У тебе серце, як у Бієна». Начинка. Справжня сила не в тому, щоб бути найсильнішим. Справжня сила в доброті, що лікує, підтримує і змінює світ. Бо навіть одне добре серце може зробити цілий ліс світлішим.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.